Акція «Багатобарвна палітра весняних кольорів». Яскраво червоні, рожеві, жовті та білі, пурпурні й фіолетові. Усе це про найкрасивіший символ радості, ніжності і кохання, розквіту і сяйва, якого чекають його любителі в усьому світі – тюльпани. В Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького сьогодні йшлося саме про тюльпани. До речі, офіційний символ Нідерландів. Валентина Кривцова запропонувала постійним читачкам і відвідувачкам творчих майстер-класів поговорити про ці чарівні весняні квіти з їх подальшим виготовленням власноруч.
Якраз зараз сезон тюльпанів. Наше місто просто потопає у яскравих цих квітах. Ці квіти дуже полюбляють наші панянки. Тож сьогодні кожна учасниця нашого майстер-класу зробить свій власний фоамірановий букет.
Творчу ініціативу у рамках Дня Європи, який відзначається в нашій країні на початку травня, підтримала культурно-мистецька асоціація «Артспокуса». Політ фантазії читачкам бібліотеки допомагала реалізувати майстриня Віра Жернер.
Тюльпани в мене асоціюються в першу чергу з весною. Я народилася в селі, і в селі тільки приходить весна, розквітають в садочку тюльпанів, в бабусі було ціле поле цих тюльпанів. Тому я їх теж люблю. Це квітка, яку, мабуть, не любить, <laughs> всі обожнюють цю квіточку. Вона настільки гарна, тендітна і різнокольорова.
Тюльпани чудово передають щирі почуття, тому є ідеальним вибором для виготовлення власноруч подарунка коханій дівчині або жінці. Завдяки різноманіттю відтінків та композицій можна висловити ніжність та романтику, любов, захоплення або просто порадувати свою другу половинку сюрпризом. Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.